Тепер уже офіційно стало відомо про те, що далекобійні атакам знаходяться на озброєнні української армії від початку квітня. Ем, як ви розумієте логіку передачі цього далекобійного озброєння в момент відсутності фактично американської допомоги, бо це ухвалення цього рішення відбулося ще в березні, ну і так само в період, зокрема, критичної нестачі боєприпасів на фронті?
Ну, насправді, критична нестача боєприпасів – це одна справа. Насправді, коли ми говоримо про глибокі операції, все ж таки це не просто удари по певним об'єктам, таким як, наприклад, ен пе зе. Все ж таки, коли ми говоримо про балістичні ракети такого класу, триста кілометрів, ми можемо говорити про використання цих бойових спроможностей для реалізації комплексних операцій. Я маю на увазі в тому числі операція з деокупації території, тому що багато хто зрозумів слова і британських представників, і американських, що накладаючи це на такі постійні увіщування, що Україна у двадцять четвертому році має займати лише оборону, що це буде така оборонна операція, а при цьому Україна буде бити по якихось об'єктах в глибині триста кілометрів, і на цьому все. Я, наприклад, вважаю, що ці ракети все ж таки більш ефективно використовувати при підготовці наступальних операцій. Звісно, що коли ми на даний момент їх використовуємо, ми знижуємо наступальний момент і наступальний потенціал Росії. Це очевидно, тому що Росія з десятого жовтня фактично продовжує цей довгий сезон наступальних операцій, розраховуючи, звісно, на те, що Україна не отримала би допомогу. Зараз у них це вікно можливості закривається. І зараз удари все ж таки будуть спрямовані дійсно на позбавлення їх наступального, врешті-решт, потенціалу. А от далі я все ж таки думаю, що українське командування буде готове і до контрнаступальних операцій. Звісно, що це все залежить від задуму, який вкладає в цей сенс головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський, Генеральний штаб. Але в будь-якому разі, коли ми говоримо про тристакілометрові балістичні ракети, я би не став обмежуватися оборонним потенціалом, оборонними засобами. Що стосується, власне, факту передачі цих ракет раніше, ніж було підписано великий пакет допомоги. Справа в тому, що в березні якраз був пакет позачерговий триста мільйонів доларів. Я не виключаю, що якраз в цьому пакеті і був певний, чи була певна кількість атакамсів, тим більше, що удар дійсно був по Джанкою, наприклад, по аеродрому, якраз напередодні винесення Палату представників законопроекту по допомозі Україні. Я, наприклад, вважаю, що це була така собі піарна акція, яка продемонструвала, що от Україна має кілька ракет, Атакамс, і ми можемо з цими ракетами робити дуже чудові речі, наприклад, знищувати кілька установок ес чотириста, ес триста, вертольоти, радари і так далі. І все це фактично там мінімальними зусиллями. А що буде, якщо Україна отримає кілька сотень таких атакамсів? Я думаю, що дійсно можна буде говорити і про наступальний потенціал української армії.
Ну, дійсно, зараз Нью-Йорк Таймс пише про те, що Сполучені Штати передали більше сотні вже таких ракет Україні. Тож хочу вас спитати, власне, чого нам очікувати і масштабів яких операцій, тому що не секрет, що зараз українська армія готується відбивати російський наступ, який, нова фаза якого має початися наприкінці весни, на початку літа.
Ну, у, у, у мене позиція, наприклад, моя, моя думка така, що насправді Росія то веде свої наступальні дії з жовтня, і вона не припиняла свої наступальні дії. Україна не те, що готується відбивати їх, а в дуже жорстоких боях відбиває ці наступи з минулого жовтня. Тому я дуже сумніваюся, що у Росії буде можливість почати нову фазу наступу. Це просто не вкладається в ті ресурсні можливості, якими зараз володіє Росія. Тобто, малось на увазі, я просто бачу публікації там в західній пресі, що зараз Росія збере ще триста мільйонів, триста тисяч, вибачте, мобілізованих і спробує створити ударні угруповання, наприклад, на Харків, на Київ або ще на якомусь напрямку. Таких тенденцій зараз немає. Росія намагається навпаки уникнути такого репресивного методу мобілізації і застосовує більше мотиваційний, матеріальний спосіб залучення з депресивних районів Росії, пропонуючи, наприклад, за підпис контракту мільйон рублів, тобто десь десять тисяч євро. Я думаю, для депресивних районів Росії це просто якісь неймовірні фантастичні гроші. Вони таким чином намагаються поповнювати свої людські ресурси, але все ж таки це не тягне на якийсь новий етап е- наступу. Я все ж таки думаю, що Росія саме зараз буде вкладатися максимум в те, щоб прорвати е, лінію фронту, досягти е, якихось оперативних успіхів. Це ми можемо прямо зараз спостерігати, як вони намагаються на, на Авдіївському, на Бахмутському напрямку е, проривати фронт, рухатися дуже ризиковано, нести величезні втрати. І це все насправді прямо зараз, без очікувань травня чи червня. Вікно можливостей закривається. Яке вікно можливостей? Це пов'язано з тим, що якраз десь на початку червня допомога Україні вийде на такий оптимальний рівень. Тобто будуть поставлені вже достатній кількості боєприпаси, бронетехніка, ті ж самі атакамси, інша зброя, зброя для авіації, номенклатура, буде поставлені системи П П О, і, і в принципі якраз десь до середини червня росіянам буде дуже важко вже продовжувати свій наступ, бо українці просто будуть виходити на паритет по тим же боєприпасам, а в таких умовах, ну, наступати росіянам буде дуже-дуже складно, бо фактично ці шість місяців Збройні сили України витягли за рахунок масового використання українських дронів, еф пі ві-дронів, наприклад, інших ударних дронів з певним використанням артилерії. Але, розумієте, коли у тебе не зрозуміло, чи буде взагалі допомога далі, тому що, ну, в принципі, можна було прогнозувати, що американці взагалі не вийдуть з допомогою в цьому році, і це накладало дуже великі обмеження на планування операції українського командування. Тобто, коли в тебе не зрозуміло, чи буде до кінця року взагалі якісь поставки, то ти економиш кожен снаряд і не можеш спланувати, наприклад, більш інтенсивно, інтенсивне використання того чи іншого виду зброї. Зараз трошки вільніше буде Генеральному штабу і нашому командуванню планувати операції не, не лише, звісно, наступальні, але й оборонні. Я маю на увазі, що зараз більш інтенсивно можна буде використовувати боєприпаси, бо зрозуміло, що вони будуть, їх кількість буде лише зростати, і тому не треба буде там тримати певний ен зе на чорний день, коли вже взагалі нічого не залишиться. Тому саме оцей, оце вікно можливостей, травень, можливо, перша половина червня для Росії – це отой шанс продавити українську оборону. І вони це зараз будуть робити, вони зараз це роблять. А стосовно нової фази наступу, я думаю, що все ж таки це менш ймовірний варіант.
Зрозуміло. Ще хочу уточнити саме про кількість в понад сто ракет «Атакамс», про що пише Нью-Йорк Таймс, і зрештою, яких ударів ми можемо очікувати, і в цьому ключі як ви оцінюєте ті цілі, які вже були вибрані, принаймні, як пишуть журналісти Reuters, це Джанкой і Бердянськ на Запоріжжі?
Насправді, звісно, що будь-які удари, вони вкладаються в загальний задум операції. Це не просто якісь спонтанні удари б'ють просто, ну є ракета, давайте кудись вдаримо. Звісно, що використання такого ресурсу, високоцінного ресурсу, має вкладатися в загальний задум операції. Ну, тобто, якщо ми говоримо про те, що Крим – це центр гравітації, центр тяжіння, стратегічний центр тяжіння цієї війни, очевидно, що є варіанти операцій з деокупації Криму, є варіанти операцій з підготовки деокупації Криму, нам треба розпочати з них. І якраз удари різними типами ракет «Атакамс», бо вони є і по дальності різні, і по номенклатурі головних частин, бойових частин. Тобто, в принципі, ці ракети можуть виконувати дуже важливу функцію під час формуючих так званих операцій, shaping operations, перед фазою вже, власне, активної операції з деокупації території. Будуть знищуватися аеродроми противника, Системи П П О противника, які будуть, знищення цих систем відкриє небо вже і для української авіації більш вільного застосування, тим більше якраз влітку нам обіцяють вже в сто відсотків, там двісті відсотків буде еф шістнадцять. Для цього треба зачистити півострів від, окупований півострів від систем П П О.
Угу.
Звісно, будуть удари по складам з боєприпасами, логістиці, командним пунктам, місцям базування флоту обов'язково, бо треба знищувати носії крилатих ракет або іншу, інші платформи морські, які мають певне озброєння. Тобто цілей вистачає, сто ракет – це мало, і відразу скажу, треба мати кілька сотень ракет, щоб гарантовано провести е, формуючу операцію, операцію зі знищення всіх можливих об'єктів, які е, забезпечують діяльність окупаційного контингенту російських військ на окупованому Криму. І не тільки, звісно, підлягають до знищення всі об'єкти російських військ на лівобережжі Херсонської області і в Запоріжжі.
Ну, так само напередодні стало відомо про те, що Велика Британія передає найбільший в своїй історії пакет військової допомоги Україні. Там, зокрема, ракети «Шторм Шедоу», які так само активно використовувались для атак по тимчасово окупованому Криму і не тільки. Ну і крім того, зараз чимало уваги прикуто до німецького канцлера Олафа Шольца, і очікується, що, можливо, буде ухвалене рішення і про передачу далекобійних «Таурус». Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що це рішення не буде ухвалено, <clears throat> оскільки є політична позиція самого Шольца, він не хоче брати на себе таку відповідальність. Він, мабуть, хоче, щоб атакамси знищили, знищили все ж таки Кримський міст, а не німецький Storm Shadow, тому що у нього чомусь пунктик такий, що він не хоче входити в історію саме таким чином, що він передав інструмент, який знищив Кримський міст. Ну, а Байден війде в історію, і я думаю, що це не найгірше, не найгірший пунктик в його біографії буде. Що стосується ймовірності по Таурусам, насправді їх дуже мало, тобто їх фактично там за різними оцінками чотириста штук взагалі в Німеччині, причому технічний стан половини з них викликає сумніви, ну а двісті ракет вже просто для Німеччини, наскільки нам дати? сто штук, для цього треба ще персонал готувати, інфраструктуру і так далі. Тобто, насправді, можливо, і добре, що нам не передали Тауруси, а все ж таки краще, що нам передають атакамси. Я поясню чому. Тому що у Сполучених Штатів, у Штатах їх ну, пару тисяч може набратися. Саме тих ракет, які вже є застарілими, які в американську доктрину взагалі не вкладаються, вони їм не потрібні. Вони зараз розробляють, вже розроблені в них новітні ракети, високоточні. Тому Україні можна спокійно передавати всі атакамси. Якщо б нам передали, я вам скажу, тисячу атакамсів, то ну, Тауруси тут взагалі не згадувалися би, і це просто була би така собі розмова, хіба що тиск дипломатичний можна здійснювати на Німеччину, але і тут я думаю, що не треба перетискувати, тому що Німеччина дійсно нам дуже допомагає, і е, якщо Німеччина зробить успішні кроки щодо нарощування поставок тих же «Петріотів» і ракет до них, і Іріс-Ті системи дуже класні, я думаю, що це буде внесок е, Німеччини в українську перемогу, який також є дуже і дуже важливим.
Загалом, якщо оцінювати американський поки що перший пакет на один мільярд, британський, про який я вже говорила, крім того, уже в травні боєприпаси за чеською ініціативою почнуть поступати на фронт. То от, враховуючи все це, наскільки дійсно ми зможемо, ну, по суті, закрити наші потреби, потреби нашої армії і потреби, які були суттєво виснажені за останніх півроку без американської допомоги?
Ну, і я буквально от сьогодні намагався підрахувати, які можуть бути сумарні а, пакети з різних країн для України в цьому році, і цифра виходить близько ста мільярдів доларів. Тобто, якщо би сказати колись там років п'ять назад, що нам допоможуть сто мільярдів доларів на армію чи на, на, на саме військову допомогу, ніхто б не повірив, і це була би якась фантастика. Зараз це вже реальність. І я вважаю, що все ж таки допомога сто мільярдів доларів, вона дає можливість принаймні планувати або розглядати все ж таки плани стосовно проведення контрнаступальних операцій, які можуть змінити хід війни саме у двадцять четвертому році. Тому що якщо повернутися там на пару місяців тому, у нас було відчуття, що все, війна, війна програна, допомоги не буде, Україні максимум, що можна сподіватися, це заливати бетоном всі, всі лінії оборони, всі кордони з Росією, Білоруссю і намагатися утримати ці забетоновані рубежі. А на цьому фоні там міжнародне співтовариство вмовляє Україну здатися і підписати якийсь так званий мирний договір, тобто капітуляцію з Україною. А зараз ми говоримо про сумарний, сумарний пакет близько, близько ста мільярдів доларів. І це, ну я вам скажу, дуже і дуже потужно. Звісно, зараз буде залежати від того, як ми пройдемо цей е, завершальний етап російського наступу, тобто травень, червень, наскільки нам удасться е, зробити тут успішні кроки, як вдасться імплементувати е, положення закону про мобілізацію, тому що, в принципі, треба, скажімо так, свіжий, свіжий потік спеціалістів військових до, до війська, які будуть використовувати ту саму зброю і отримувати якраз досвід використання цієї зброї, яка буде надходити зараз за пакетом сто мільярдів доларів сумарно. Ну і, звісно, власне, Генеральний штаб, головнокомандувач генерал Сирський мають розробити концептуальний підхід, де вдарити, де імітувати удар, де зробити так, щоб ворог почав плутатися, сипатися і так далі, і добитися саме у двадцять четвертому році змін на полі бою. Тому що чому це важливо? Тому що після виборів в Сполучених Штатах нова адміністрація буде визначати стратегію стосовно України. І одна справа, якщо Україна покаже успішний результат протягом кампанії двадцять четвертого року, я думаю, що тоді новий президент Сполучених Штатів просто не те, що буде там вимушений, йому буде вигідно допомагати Україні, очолити цю е, українську коаліцію чи е, антиросійську коаліцію. А от якщо Україна не покаже успішного результату, маючи допомогу сто мільярдів доларів, тоді противники допомоги Україні будуть мати аргумент. Дивіться, ми надали Україні сто мільярдів доларів допомоги сумарно, а насправді на полі бою нічого не змінилося. Сторони продовжили, як кажуть, в глухому куті стояти один проти одного, несуть просто втрати і все. І тоді дійсно нова адміністрація Сполучених Штатів може пристати на пропозицію, ну, по-перше, самого Кремля стосовно початку мирних переговорів, але, звісно, на умовах Кремля зі, зі всякими там референдумами дві тисячі сорокового року про статус окупованих територій і таке інше, демілітаризацію України, денацифікацію і тощо. Тобто, чому я кажу про критичність поточного моменту? В тому, що нам допомогли. Тепер справа за Україною показати, що коли нам допомагають, ми готові дуже ефективно використовувати цю допомогу і дійсно перемагати Росію. Тому що зараз фактично всі дивляться, а зможемо ми дійсно перемогти Росію, чи зможемо ми придушити Росію, чи все ж таки зараз немає шансу і ця імперія буде продовжувати існувати. Тут вирішуються дуже і дуже такі концептуальні проблеми загальносвітові.
Почули вас. Я дуже дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру. На жаль, вже вичерпали ефірний час. Друзі, нагадаю, Михайло Самусь, військовий експерт, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, був з нами на зв'язку.